Добрий день! Отримала посилку з агромаркету. Зараз ми її будемо розпаковувати. Щільно вона закрита, добре упакована. Ось так. Тут я замовляла цибульку різних видів. Цибульку заказувала два кіло на зелень і кіло цибуля халцедон. Ось це замовлення. Замовляла також добриво, добриво суперфосфат. Ось це у нас цибуля сивок, цибуля сивок. Ось це цибулька на зелень, цибуля сивок, арбажейка на зелень. І це також цибулька, теж халцедон цибулька. Тут є також насіннячко, насіння арбуз Клондайк, срок годності тут до дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. То есть хороше насіння. І патісон сонечко до тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять шостого. І ось накладна. То есть у мене тут є і знижки. Дякую агромаркету за знижки. Тобто вся знижка в мене вийшла. Вартість без знижки п'ятсот вісім гривень, а так я заплатила чотириста двадцять чотири. Тобто списалися, списалися бонуси. Дуже дякую агромаркету за цю продукцію.